двадцять сьомого серпня, у день народження Каменяра, в Дрогобичі щорічно відбувається міжнародна премія Франка. Цьогоріч науковці теж приїхали до Дрогобича, але для того, щоб відшукати вкрадені імена.
Через війну ніхто не отримав міжнародну премію в галузі україністики, як це було шість років поспіль у Дрогобичі. Але науковці не можуть стояти осторонь подій в Україні, тому зібрались разом, аби зробити свій вклад у перемогу.
Ми не могли пропускати день народження Івана Франка. По-друге, ми завжди робимо так, щоб Франко був навіть зараз таким ефективним, тобто, щоб він не просто ми згадували, клали квіти до, до пам'ятника, але щоб він своєю постаттю, своїми там працями нам десь на, вказував дороговказ, який був сучасний дороговказ, куди ми маємо рухатися. Ну, це друге. Третє, ця тема є дуже складна. І вона є така драстична для суспільства. І ви бачите, що і в Полтаві, і в Харкові, і в Києві, і в Львові, і в різних містах України йде перейменування вулиць, і це скандали, це конфлікти, і, і досить часто ні науковці, ні експерти, ні громади не знають, як себе вести в цій ситуації. Вони розуміють, що треба, напевне, позбавлятися радянського і російського імперського минулого, але як це зробити, тобто не завжди є. От тому було прийнято рішення, щоб у день народження Івана Франка не просто, просто відсвяткувати це свято, згадати Івана Франка, процитувати його, а зробити так, щоб його ім'я було ефективне.
Україна для українців, і головне, щоб це усвідомлював кожен, пишався усім нашим та споживав український контент. Такі основні теми зустрічі науковців та громадськості.
Ці питання, які піднімаються тут зараз, я випадково потрапив на цей захід, так, УКРАДЕНІ ІМЕНА. Я почув дуже цікаві речі, які повинні звучати. І саме головне, що я хотів би ще сказати, це повинно впроваджуватися в закон. Є закон такий, такий, такий. Якщо ти не спілкуєшся українською мовою там, в закладах, в учбових і так далі, і так далі, і так далі, ти лишаєшся того, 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 того. І все, і більше не треба. Це саме головне. І тоді людина просто-напросто він подумає, чи мені жити в цій країні, чи мені говорити цією мовою, чи мені просто виїхати. І все, не треба нікого уговарювати.
А ще варто продовжувати перейменовувати вулиці з радянських назв на українські та плекати наші традиції, бо так нація стає сильною, чи не в один голос говорили учасники панельної дискусії «Національна приналежність нематеріальної культурної спадщини».
Я представляю Медіа-центр Україна. Це організація, яка працює зараз з іноземними журналістами, які розказують світу про нашу битву за свободу. Ви знаєте, це дуже поширене запитання, коли іноземець приїжджає сюди, і він каже, що вам заважає, чому ви хочете зараз демонтувати пам'ятники Пушкіну, чим вам заважають вулиці Толстого або там площі Достоєвського. Тому питання нашої культурної спадщини, питання нашої пам'яті історичних постатей – це зараз питання національної ваги. Нам важливо розібратися для себе, нам важливо знайти правильні слова, щоб пояснити світу, що ми про це думаємо. Тому я думаю, що це дуже важлива розмова, це внесок в наше розуміння ідентичності.
Так двадцять науковців з семи країн світу заглиблювались у складне питання української ідентичності та шукали украдені імена.
Після двадцять четвертого лютого це надзвичайно загострилося. І ми нарешті дозріли до того стану, щоб переглянути свою історію, в якому плані. Там, де українські імена були присвоєні Російською Федерацією, ми повинні чесно про це казати. Сьогодні звучали багато імен. Це і Котляревський, це і Сковорода, і Микола Гоголь. Справді, Микола Гоголь писав російською, але є твори, які він писав українською, і вони замовчувалися спеціально тодішньою владою. І вони, на жаль, ще знаходяться у закритих архівах Санкт-Петербургу і Москви. Дуже важливо, щоб люди, українці, знали правду. Де Микола Гоголь писав так, багато російською, але він писав про український фольклор, він писав про українські традиції, він описував життя українців. Він народився в Великих Сорочинцях Полтавської, тепер області, тоді Полтавська губернія.
Така зустріч науковців не просто розмови, бо в подальшому наукова спільнота планує розробити певні рекомендації для Міністерства культури. Для того, щоб українці не лише добре знали Шевченка, Франка та Лесю Українку, а й замиловувались усіма тими, завдяки кому наша країна має тисячолітню історію.
Як голова обласної ради я точно розумію сьогодні, наскільки це для держави потрібно, для суспільства потрібно, розуміючи, що ми сьогодні переживаємо непростий час, але саме цей шанс ми сьогодні отримали, щоб відновити справедливість і нарешті переламати оці всі стереотипи, ці всі свавілля, ці всі фактично знущання Російської Федерації над нашою історією, над нашими традиціями, над нашою культурою. Як українка, направду, я дуже щиро вболіваю за те, щоб така дискусія тривала в широкомасштабному форматі на території всієї країни, не лише тому, що є частина людей, яким цікаво про це говорити, а щоб кожен українець в себе в серці це відчув.
Ми повинні визнати, що всі, що творили тут і що творили нову модерну нашу Україну, і завдячуючи кому ми пройшли отаку тисячолітню історію, ми повинні в кожному віці, в кожному році поставити свій маркер, і той маркер повинен бути тут, у нас, на нашій землі. Саме для цього є ця дискусія, саме для цього ми хочемо створити нові підходи до своєї ідентифікації. Не про російські, не про польські, не про австрійські, а про українські, де кожен, хто творив на цій землі і творив нову Україну, і довів ту Україну до того сьогодення, вони повинні бути нашими героями.
Іноземні науковці виходили на зв'язок в онлайн, українські приїхали з п'яти українських міст.
Будь-які зміни повинні починатися з таких обговорень, з експертних обговорень. І Їхня цінність у тому, що висловлені, ну, певні ідеї, які можуть взяти науковці, влада там і так далі. Бо, ну, як на мене, ми сильно зациклені довкола, ну, кількох таких основних знакових постатей, які перекривають собою а, якісь події там, і так далі, і так далі. Плюс ми е, зациклені на цих постатях там, через шкільну програму, через політику.
Так наукова спільнота дійшла висновку про те, що ми повинні усі, хто вважає себе українцем, щодня пізнавати нашу батьківщину, популяризувати своє етно і усім серцем відчувати себе українцем. Усе так, як писав Франко.